Привіт, любі! Любі близнюки! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, яка атмосфера пануватиме між партнерами. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси знайти свою половинку в липні, які двері відкриє вам липень місяць, і також робота, яка атмосфера панує в колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися, чи йдуть якісь зміни. Витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які можливості відкриє вам липень, які шанси знайти роботу з хорошою зарплатою, таку, як ви хочете, омріяну свою роботу, і фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в липні, чого не робити, щоб не втрачати, і витягнемо карту головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, щоб фортуна посміхалася вам, щоб вам щастило в липні місяці. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? В стосунках буде якийсь стан підвішеності. Всі мовчать, ніхто нічого не говорить, нічого не рухається. Можна сказати, що все стабільно, але підвішений – це не про стабільність, а про те, що зависла, про паузу, про те, що ніхто нічого не говорить. Що робити? Дайте нам підказочку. А є якісь розчарування, зараз будуть розчарування, хтось чимось незадоволений, якісь плани, не йдете на якийсь такий компроміс один з одним. Тут карта, що щось має завершуватися в цих відносинах, треба якийсь буде період завершення, перехід на новий рівень, якісь будуть зміни в липні. Так, дайте нам ще одну підказочку. Десятка мечів про те, що хтось не згідний з кимось, не то, що нема злагоди. Треба йти на компроміс, але тут є імператор. Імператор – це про те, що людина контролююча, на компроміс не йде. Так, чого остерігатися, чого не робити. Імператор – людина така, яка любить контролювати, все затиснути і буде по-моєму. І ніхто, і, як то кажуть, віз і далі там, нічого не рухається. Чого остерігатися? Ну, остерігатися тут такої дитячої позиції. Один із партнерів дуже контролює, жорстко не хоче йти на компроміс, а другий легковажно може себе поводити. А така легковажність не призведе до зближення вас. Тут треба якби розуміти, що в цій ситуації легковажно себе поводити не бажано.
так відриватися від землі, але що треба буде, а цей період буде такий буде вас наповнювати такими мріями і думками. Можливо, ви почуєте, чого ви насправді хочете. Це такий буде як для вас урок. Це не буде оцей період такий в липні, буде як завершуватися якийсь період в вашому житті. Щось ви усвідомите, щось ви зрозумієте. Це буде вам на користь. Це не буде для розриву, це буде для того, щоб ви зрозуміли і пройшли разом якийсь урок у вашому житті. І це як перехід на новий рівень. Ви перейдете на новий рівень. Буде цікавий липень для вас. Так, люди, які в пошуку своєї половинки. Так, що тут? Які шанси? Початок. Початок кимось ви зацікавитеся, хтось зацікавиться вами. Буде якийсь такий конект невеличкий. Це карта номер 1, таке запальний. Ну, тут багато вогню. Дивіться, іде, тут король іде в ваше життя, такий вогняний король, король, це лев, овен, стрілець по гороскопу. Іде до вас. Є тут шанси зустріти. Зустріч, можливо, переписка з таким чоловіком. Ну, це також чоловік такий, якщо це жінка, якщо ви жінка, то чоловік, якщо чоловік, то жінка така контролююча, вогняна. <laughs> Така буде жінка цікава, з силою лева. Так, робота, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі. Дев'ятка чаш. Чудова карта, карта легкості, радості, карта прибутків. Буде робота, будуть клієнти, буде прибутки, з усім будете справлятися. Чудова атмосфера на роботі, атмосфера радості, щастя можу собі дозволити. Так. Можливо, будете піднімати ціну за свої послуги. Ну, це чудова карта. І це ще також карта відпочинку. Можливо, підете у відпустку <laughs> і зможете собі це дозволити. Так, чого приємного очікувати і чого остерігатися. Ну, тут, можливо, хтось піде, також поїде в відпустку, звільниться. Або ви будете утікати з роботи, якщо ви в наймі, будете шукати іншу. А тепер давайте дивитися для людей, які у пошуку роботи, які шанси, які можливості відкриє вам липень, які двері можливостей. Ну, тут паж, тут якби початок, підготовка, і вам треба буде ретельніше підготуватися. Можливо, ви так про щось мрієте, але людина тут відірвана від землі. Щось ви Не до кінця, можливо, розумієте, що вам робити, куди йти, чіткості, більше ясності, і, можливо, вам ще треба якихось навичок, ще щось довчити, ще щось переробити, тому що тут паж і туз це є про те, що чогось недостатньо. Паж – це таке щось маленьке, це коли недостатньо, і ми бачимо, що тут людина трошки відірвана від землі, тому не виходить вам знайти роботу. І тут треба переглянути, можливо, ще свої навички якісь про себе заявити. Ну, давайте нам підказку подивимося. Ну, якби треба ще більше звернути увагу на себе, бо, можливо, ви думаєте, чому мене не беруть, чим там я не сподобалася. Зверніть більше увагу на те, як ви себе презентуєте, як ви себе подаєте. Так, і фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувалися у липні місяці? Так, що робити, щоб збільшувався фінансовий потік? Сімка. Сімка жезлів – це про те, що тут все гроші будуть іти вам в життя, і людина як більше така відірвалася від землі в своїй бульбашці, що робити? От не відриватись від землі, тут про енергію, енергетичний посил такий, більше енергії давати, тому що гроші тут туз, це початок, це не дуже великі гроші, але потрібно більше енергії вкладати, більше вкладатися в вашу справу, в вашу роботу, або, можливо, ви щось запланували, в щось вкладатися ще. Чи добрий час в липні робити це, тому що тут багато думок, багато бажань, але дій мало. Дій мало. І тут, можливо, так, що треба буде зберігати кошти, дивитися на перші необхідні витрати, закривати базові потреби. Тому що тут людина як мріє про те, що зараз то-то-то, прийдуть гроші, і людина зразу знає, на що їй потратити в своїй бульбашці, як відірвана від землі, але закривати треба базові потреби на даний момент в липні, щоб не наробити дір так, справді зберігати, накопичувати. Дама, гроші будуть, але не на як би кажуть, не на такі базові потреби треба закрити і не брати кредит. От іде така інформація, що дама – це зберегти гроші. Це про те, що в липні вам не треба робити таких великих вкладень поза межами бюджету вашого, щоб не брати кредит, а зберегти. Є королева Пентаклів, це про збереження грошей, про збереження ресурсу. Так. І витягнемо головну енергію липня місяця, яку енергію вам плекати в собі, щоб фортуна вам посміхалася в липні місяці. Трійка жезлів – це вогонь, це оптимізм, це оптимізм до життя, а це рух вперед, це завжди рух вперед. Коли ви рухаєтеся вперед, коли ви більше думаєте про майбутнє, не оглядаєтеся назад, не думками не в минулому, а думками більше в теперішньому і в майбутньому. І оці дві карти вогняні – це оптимізм, це більше радості. Станьте отаким шукачем радості в житті. Даруйте ту радість собі, навіть простими словами, і даруйте ту радість і діліться. Це також ще про щедрість. Тут одна, тут не одна, тут троє людей. Тобто діліться радістю, знаходьте, шукайте найменшу дрібничку, яка вас тішить. Смачна черешня, смачні страви, хороший запах. І ходіть, і насолоджуйтеся, і діліться з тим. Любу дрібничку, красива хмаринка, сонечко, хтось посміхнувся, комусь ви подаруєте комплімент, вам вернеться. І оця енергія радості буде піднімати ваші вібрації. І фортуна любить високі вібрації, і фортуна посміхатиметься вам.